Вітаю, пані та панове! Продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття — це практична робота номер дванадцять, алгоритми опрацювання масивів. Пошук елементів з найбільшим, найменшим значенням і відповідно тим, які задовільняють певним умовам. Сьогодні ми з вами виконаємо завдання шість сім зі сторінки сто п'ятдесят п'ять. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, спочатку виконаємо завдання шість, швидкий пошук. У середовищі програмування створіть проект «Швидкий пошук» для знаходження у списку з десяти дійсних чисел елемента, що відповідає заданій умові. Ну що, запускаємо Python, беремо увесь екран, натискаємо New File, New File, теж беремо увесь екран. Так як ми ліниві дупи і ми не будемо вводити список із нуля, відповідно ми його сформуємо за допомогою методу random, тому підключаємо е, модуль генерації випадкових чисел random, тому пишемо import random. Далі оголошуємо пустий масив A і відповідно лічильник знайдених значень K. Чому K використовуємо? Тому що якщо у наших значеннях не буде значення, яке відповідатиме нашій умові, відповідно ми з вами маємо безпосередньо а, вказати повідомлення, що відповідних значень немає. Тому ми будемо використовувати ось цей лічильник. Далі генеруємо відповідно випадкові значення. Це у нас буде десять дійсних значень, округлених до сотих. Так, готово. Аналогічно ми використовуємо оператор циклу for для того, щоб заповнити дані значення. Використовуємо функцію append, використовуємо функцію округлення round, далі використовуємо команду random і використовуємо метод uniform, який нам дозволяє генерувати е, дійсні значення. Ну і відповідно генерація у нас відбувається значень від нуля до ста. Також пропоную задати певну умову, наприклад, наше значення буде е, від п'ятдесяти, тобто більше включаючи п'ятдесят, і менше п'ятдесят дев'ять цілих і, ну, наприклад, двадцять три сотих. Для цього використовуємо оператор умови if. Ось ми записали нашу умову, якщо а і у нас більше рівне п'ятдесяти і а і у нас менше рівне п'ятдесят дев'ять цілих двадцять три сотих, відповідно, даний елемент відповідає нашій умові, і ми будемо його виводити за допомогою функції print, відповідно, буде виводити індекс елемента, і далі буде виводити значення елемента, і буде показано, що дане значення знаходиться у відповідних умовах. Також нам потрібно збільшити значення нашого лічильника K на одиницю, що в подальшому, коли ми будемо Виконувати виведення повідомлення про відсутність елементів, воно в нас не виводилося, адже ми маємо уже потрібний елемент. Для цього записуємо k присвоїти k плюс один або k плюс присвоїти один. Після цього ми перевіряємо кількість наших значень, тобто k, і якщо у нас k менше одиниці, тобто нулик, виводимо повідомлення, що немає елементів, що відповідають заданій умові, і виводимо результат про відсутні дані елементи. І в кінці, відповідно, виводимо на список A. Ну що ж, давайте збережемо нашу програму, підпишемо її швидкий пошук, для цього натискаємо F п'ять, Окей. І ось, як бачимо, у нас немає елементів, що відповідають заданій умові. Давайте ще раз запустимо, ще раз натиснемо F п'ять. Знову немає заданих елементів. Давайте ще раз запустимо, ще раз натискаємо F п'ять. І знову немає елементів. Давайте ще запустимо. І відповідно ось у нас з'явився один елемент, що відповідає заданій умові. Тобто наша програма повністю працює. Ну що ж, переходимо до виконання наступного завдання. У фігурному катанні загальна оцінка якості виконання програми виступу обчислюється за такими правилами. Відкидають найвищу і найнижчу оцінки, а зрешти обчислюється середнє арифметичне значення. Складіть програму для призначення оцінки за цими правилами. Ну що ж, давайте виконаємо дане завдання. Натискаємо меню Файл, New File. Для початку давайте з вами підключимо знову таки модуль генерації випадкових чисел random та оголосимо усі необхідні змінні у нашій програмі. Аналогічно я пропоную, щоб у нас із клавіатури вводилася кількість оцінок. Відповідно, це у нас буде просто вводитися кількість суддів, і ці оцінки у нас в подальшому будуть генеруватися автоматично. Причиною цього буде те, що ми з вами можемо зробити динамічну програму, яка буде в нас знаходити значення від n кількості чисел. Ось як ми бачимо, у першому рядочку ми з вами підключили модуль random, а далі ми з вами оголосили порожній масив A, це у нас буде наші оцінки. Далі ми ввели цілочисельну зміну n, це у нас буде кількість оцінок. Ну, ми пишемо кількість суддів, відповідно, кожен суддя ставить одну оцінку. S це в нас значення суми оцінок, відповідно, які задовільняють умові, що це буде не найменше і не найбільше значення, яке є у нашому списку A. І відповідно K це в нас кількість ось таких оцінок для того, щоб в подальшому визначити їх середнє арифметичне значення.
А відповідно, давайте одним із способів ми з вами введемо ще деякий список B, у який ми присвоїмо список A, для того, щоб в подальшому взяти і з нього значення і вивести його на екран. Його можна буде зробити ще одним способом, я вам покажу це в кінці програми, коли зробимо першим, коли ми порівняємо списки, і зробимо другим. Особливістю введення списку B є те, що ми його для початку робимо просто заповненим значеннями від одиниці до n плюс один. Тобто для цього використовуємо функцію list. Ось ми ввели список B. Як ви бачите, ми взяли діапазон значень від одиниці до n плюс один. А в подальшому всі ці значення будуть змінюватися, тому що ми будемо робити присвоєння елементам списку B відповідних елементів списку A. Для того, щоб в подальшому у циклі могти відповідно їх видалити за допомогою команди remove. І далі ми з вами робимо безпосередньо введення випадкових значень від нуля до десяти. Це присвоєння нашому списку A, і це у нас буде значення на n оцінок відповідно. Також ми округлюємо значення до е, десятих, мається на увазі, що там, наприклад, сім цілих одна десята і тому подібне. І відповідно ми з вами маємо оцінки, наскільки я пам'ятаю з легкої гімнастики, від нуля до десяти. Далі також нам потрібно переприсвоїти значення сформованого списку A списку B. Давайте це зробимо. Ось ми зробили дане переприсвоєння і вивели початкові оцінки суддів, відповідно наш початковий список A. Так, ну що ж, далі нам потрібно знайти максимальне і мінімальне значення. Вводимо змінні max і min, які пишуться із початкової великої букви. Нагадую, що у Python реєстр літер має значення, і за допомогою функцій min і max знаходимо відповідні значення. Ось ми описали відповідні знаходження максимуму і мінімуму у нашому списку A. Далі ми знову за аналогією вводимо алгоритм циклу на n циклів і відповідно описуємо алгоритм умови. Якщо A I T не дорівнює max і A I T не дорівнює min, тобто елемент не є максимальним і не є мінімальним, відповідно ми шукаємо суму таких елементів і збільшуємо лічильник таких елементів на одиницю. Ось таким чином. Відповідно, якщо а, такий елемент у нас є мінімальним або максимальним, ми його видаляємо зі нашого списку B. Тому що я нагадаю, що зверху ми ці списки просто присвоїли один іншому. Чому не можна видалити зі списку A? Тому що в нас зіб'ється лічильник циклу і нам виб'є помилку. Тому ми використовуємо команду remove і пишемо наступним чином, що B, remove і відповідне значення A I T. Тобто це в нас буде мінімальне або максимальне значення. Після того, як ми це написали, ми з вами відповідно виводимо оцінки вже без максимальних і мінімальних значень, тобто виводимо наш список B і виводимо підсумкову оцінку. Підсумкова оцінка — це в нас сума оцінок, які відповідають заданій умові, поділена на відповідну кількість оцінок, і все це округлено у нас іде до сотих за допомогою функції round. Давайте запустимо, збережемо, підпишемо, нехай це в нас буде оцінки, для цього натискаємо F п'ять. Давайте введемо кількість суддів, наприклад, нехай у нас буде сім. І відповідно бачите, що ми мали по початку сім значень, далі в нас значень залишилося п'ять, тому що вони в нас видалилися, і відповідно підсумкова оцінка три цілих сімдесят вісім сотих бала. Аналогічно ми з вами можемо дещо переробити дану програму. Давайте із вами заберемо, щоб у нас взагалі не було списку B, і відповідно дещо підкоригуємо наш список A і виведемо його. Для цього ми видаляємо ось цей рядок, тобто там, де у нас описується із вами введення списку B. Видаляємо його повністю, видаляємо рядок переприсвоєння. І далі ось тут видаляємо оцю умову else. Її немає. Ось таким чином. Ну, в принципі, цей рядок теж ми з вами можемо видалити. І тепер ми з вами можемо використати е, команду remove для того, щоб видалити з нашого списку A максимальні і мінімальні значення. Тобто ми пишемо наш список A, точка, далі пишемо команду remove, видалити. І далі пишемо max. Тобто видаляємо наше максимальне значення max. Ось так. Далі можна банально скопіювати, узяти. І видаляємо мінімальне значення, тобто min. І відповідно ось тут вже виводимо A. Ось так. Давайте запустимо, натискаємо F п'ять, окей. Введемо кількість суддів, нехай буде вже вісім цього разу. І ось, як ви зараз бачите, у нас програма теж чудово працює, відповідно, без використання додаткового списку B. Але знову таки, вміння використовувати додаткові списки вам в подальшому дозволить розв'язувати більш складні завдання. Тобто, наприклад, ось це простіший спосіб, який я вам показав другий, перший дещо складніший, ну і відповідно, це вже ваш вибір, яким чином ви будете виконувати дане завдання, з використанням додаткового списку чи без використання додаткових списків. Ну що ж, а на цьому будемо закінчувати. Не забуваємо підписатися на канал, поділитися з друзями. Всім дякую за увагу. А, і ставимо, звичайно, вподобайку. Всім до побачення.